Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами праведних померлих душу рабів Твоїх спаси, упокой у блаженній жизні у Тебе, чоловіколюбче. У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі спочивають, упокой душу рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розрушив закованих, сам і душу рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Єдине чисте і непорочне Діво, що Бога без сімені породила, молися, щоб спаслися душі. Ми Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі усопших рабів Божих. Юрія, Аркадія, Сергія, Руслана, Андрія, Андрія і всіх воїнів, загинувших у війнах на захисті своєї вітчизни, і що простилися їм усяке прегрішення вільне і невільне. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І щоб Господь Бог оселив їх душі у раю, де всі святі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Царя Небесного просимо. Подай, Господи. Господи, помилуй. Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав і дьявола знищив, життя світу дарував. Сам, Господи, упокой душу Представлених рабів Твоїх, Юрія, Аркадія, Сергія, Руслана, Андрія, Андрія і всіх воїнів, загинувших під час Великої Вітчизняної війни і у всіх війнах на захисті своєї країни, у місті світлім, у місті квітучим, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, і всякий гріх учинений ними словом чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо ти один без гріха, бо ти єси воскресіння, упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, благим і животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бо сам Господь нам знатний знак при сурмі Архангела зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що померли у Христі, потім і ми, що лишилися живі, візьмемо на небо Господові і разом з Ним будемо. Амінь. Господи, помилуй. Блаженнику вибай прийняв Ти, Господи, пам'ять їх із роду в рід. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: істину, кажу вам істину. Хто слухає моє слово, вірить в того, хто послав мене, має життя вічне і не суд покой. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Царство Небесне тим, що померли в Христі. Царство Небесне тим, що загинули, не думаючи це від голоду страшного, від воєн, від ран тяжких, від того, що їх замучили. Сьогодні день поминання воїнів. В всіх церквах правиться панахиди, поминання воїнів, які загинули. Кожного з вас є ті, хто колись загинув на війні, близькі родичі. Майже нема на Україні в нас такої сім'ї, що хтось десь не загинув, не воював, чи помер вже пізніше від ран, чи цього. Хай душі Господь їх береже. Бо воїни – це миротворці, які ми миротворці. Ми мирно хочемо нести своїй землі. Бажаю вам повернутися живим, здоровим додому всім, до своїх сімей. Хай Господь врятує нас, ті, що залишалися. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви збережи і освяти тих, що люблять красу дому Твого, і прослав божественної Твоєї сили, і не залиш нас, що надіюсь на Тебе. Мир світові Твоїм дай, церквам Твоїм, священникам і людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Спасибо. Хто бажає свічечку поставити, то в покой сюди ставиться сьогодні.